Людники, всім привіт! Поруч зі мною Volkswagen Golf 7, точніше навіть неправильно, Volkswagen e-Golf другого покоління, рестайлова версія з батарейкою на 36 кВт. Це автомобілі, які закінчили випускати десь на межі 19-20 року, тому що потім наслідники пішли вже Volkswagen ID3, якщо будемо говорити конкретно про цей клас. І сьогодні, зараз, у 2024 році, доволі часто мені, як людині, яка займається пригоном автомобілів з Німеччини, доводиться чути питання стосовно того, а чи актуальний ще Volkswagen e-Golf для пригону чи для купівлі, наприклад, на території України, тому що їх пригнали і в Україну на наш ринок також доволі багато. На що я зазвичай, як і на будь-які інші автомобілі, не тільки автомобілі з електричною тягою, відповідаю, що якщо цей автомобіль вас, персонально вас влаштовує по всім параметрам, вам вистачає запасу ходу, вам вистачає там кліренсу, характеристик цього автомобіля, він вам подобається візуально, вас влаштовує кількість опцій, якість матеріалів, металу і так далі, то я не бачу сенсу не купувати його. Тобто, якщо вам він подобається, немає сенсу ходити в когось питати якоїсь думки і намагатися жити чиїмось життям, а не своїм. Такі речі, як автомобіль, це доволі таки недешева покупка, вона робиться не так часто. Треба робити виключно питаючи у себе. Воно тобі подобається, ти хочеш, тоді купуєш. Але давайте заглибимося трішки в деталі, в те, що можна отримати, за які гроші, якщо дивитися в сторону Volkswagen e-Golf другого покоління або рестайловий e-Golf. От слухаю я сам себе на монтажі і розумію, що рекомендація обирати за покликом душі і серця, вона, звісно, звучить гарно, але <laughs> підійде, скоріш за все, не всім. Тому трішки розширеної інформації. Якщо ви обираєте електромобіль в бюджеті від 15 до 17 тисяч доларів сьогодні, зараз, от 2024 рік, то на нашому ринку вам, скоріш за все, попадеться найрозповсюдженіші варіанти у вигляді Nissan Leaf 2, там в залежності від батарейки 40 або 62 кВт. І знову ж від багатьох параметрів він може бути як дешевше, зазвичай дешевше, ніж e-Golf 2 з подібними параметрами, так і дорожче, якщо батарейка 62 кВт. Це те, що прямо це клас, це те, що тотожне Volkswagen e-Golf. І у будь-якому варіанті Leaf 2 з батарейкою що на 40, що на 62 кВт, звісно, має більший пробіг. Але у Leaf 2, виключно моя суб'єктивна думка, проїхавшись на цьому автомобілі, можу сказати, що він суттєво відрізняється від e-Golf по якості салонних матеріалів, по якості ходових характеристик і Ну, чесно кажучи, вибираючи між цими двома електромобілями, якби мені не треба було додатковий запас ходу, то я б краще віддав перевагу все ж таки e-Golf, тому що якість салонних матеріалів, керованість цього автомобіля, вона найкраща в цьому класі. Якщо за той самий бюджет ми подивимося, наприклад, пропозиції від корейців, це Hyundai Kona, це Hyundai Ioniq, це Kia Niro, це теж найрозповсюдженіші електромобілі на нашому ринку, які так само десь плюс-мінус, знову ж, в залежності від характеристик і розміру батарейки, можуть бути як дещо дешевше, так і дещо більше e-Golf, то тут важливо звернути увагу на те, що Kia Niro і Hyundai Kona – це все ж таки хоча б і невеличкі, маленькі, але це кросовери. І, мабуть, якщо все ж таки я б жив у містах чи місцях, де є погані дороги, чи мені потрібна була полегшена посадка в салон автомобіля, тому що Golf, він все ж таки низенький, такий це звичайний хетчбек, який зроблений на базі ДВЗ-шної версії, то я все ж таки звернув, мабуть, увагу на пропозиції Hyundai Kona чи Kia Niro, тому що, ну, який не який, але все ж таки це кросовер, трішки більший кліренс має, дещо інший вид посадки, зручність, якби, і так далі. Якщо ми розглядаємо у порівнянні з Hyundai Ioniq, то це автомобіль абсолютно іншого форм-фактору. Це, по суті, седан, і він має дещо, ну, якби, відмінності по зовнішньому вигляду суттєвіші, ніж, наприклад, Kia Niro і Hyundai Kona. Ну і внутрішні, ну, якби, не така зручність, не такий об'єм можна завантажити, не така практичність. Якби. Це виключно моя думка, і от e-Golf, мені здається, це варіант, на нього варто звертати увагу. Якщо у вас в містах, де ви будете їздити, по-перше, непогані дороги, якщо вам достатньо запасу ходу на рівні 200, там, 220 кілометрів від одного заряду, і якщо ви попередньо їздили на чомусь типу якоїсь німецької трійки чи хоча б вище середнього японця, то обирати e-Golf, тому що пересідаючи з автомобіля класу типу Volkswagen в того ж самого корейця чи, наприклад, Nissan Leaf, ви одразу відчуєте такий даунгрейд по якості автомобіля, і шумоізоляція, і той самий пластик, і те, як працює асистенти в автомобілі, і ергономіка автомобіля, і зручність меню, там, мультимедіа і так далі. Це все одразу буде відчутно. Саме тому, от я ж кажу, якщо не треба їздити багато, мені здається, вибір за e-Golf, і важливо, якщо навколо вас нормальні дороги. Якщо вам критично важливий саме запас ходу, то тоді, ну, зрозуміло, що варто звертати увагу саме на його конкурентів, які хоч і дешевші по матеріалам, але мають більший запас ходу. Nissan Leaf 2, Hyundai Kona, Kia Niro і Hyundai Ioniq, але вони, здається, там плюс-мінус дуже схожі по запасу з e-Golf. Отакі думки. Тобто важко сказати однозначно, що треба брати. Тобто от ставити на терези, що для вас конкретно підходить, що для вас важливіше, і тоді робите вибір, воно виходить легше. Ну, якось так. <laughs> І найголовніше, на чому б ви не зупинили свій вибір, це буде e-Golf, хтось з його конкурентів чи, можливо, навіть ДВЗ-шна версія Гольфа. Важливо пам'ятати, що рухатись дорогами України дозволено тільки тим транспортним засобам, які мають діючий поліс обов'язкового страхування або автоцивілку. Зручно і найголовніше вигідно оформити її ви можете за допомогою додатку від Hotline.finance, який встановлюється на будь-який смартфон. В першу чергу скористайтесь промокодом від мене, який дає моментальну знижку у розмірі 10%. По-друге, погортайте каталог пропозицій від страхових компаній, там дуже часто трапляються додаткові бонуси. По-третє, скористайтесь сервісом оплати частинами, який дозволить розбити немаленьку суму за страховку, особливо якщо ви оформлюєте каско чи міні-каско на більш тривалий період часу і сплачувати поступово. Користуйтесь додатком Hotline.finance і катайтесь безпечно. Ну, от дивіться, проведу цей приклад, він доволі непростий, такі зустрічаються на ринку доволі таки рідко. Це автомобіль 2019 року, ледь не останній рік, коли їх випускали. Автомобіль в дуже і дуже класній комплектації. Топові фари, практично топові, вони не вирізають дальнім світлом. У нас кузов повністю не фарбований, оригінальне лакофарбове покриття. Є 17 розміру колеса. Автомобіль за цей час набігав майже 90 тисяч кілометрів. Всередині, от у нас навіть не всередині, ще ззовні, є безключовий доступ, запуск з кнопки цього автомобільчика. Дуже цікавий салон. В першу чергу він світлий, білий, це не так буде напікати одне місце влітку, наприклад. І при цьому ця шкіра, вона ще є перфорованою. У e-Golf, в принципі, навіть якщо тут темна шкіра буде, вона теж перфорована. А тут у нас подвійний плюс. По-перше, біла, по-друге, перфорована. Ну і частина пластику також у нас біла. Є Ambilight підсвітка на картах, синеньким пороги світяться, складаються дзеркала, є датчик світла дощу, мультикермо, адаптивний круїз-контроль, фронтальний асистент, цифрова панель приладів, доволі цікава, гарний дизайн має, топова мультимедійна система Discover Pro, двозонний клімат з функцією теплового насосу, є вибір режимів, електронний ручник. У нас є темна стеля, тобто доволі цікаво, хтось зібрав собі автомобільчик. І у нас є топова музика Dynaudio з сабвуфером в багажнику, є камера заднього виду, є передній і задній парктронік. Що цікаво, є тонування задньої частини, а передні вікна, вони дуже суттєво відрізняються по відтінку від звичайних прозорих. Тобто вони такі зеленкуваті, тобто дивіться, як хтось боявся дуже сонця, тому що світлий салон з перфорацією, навіть передні вікна з додатковим таким невеличким тонуванням, тому що якби суттєве тонування в Європі воно заборонене. Топові ліхтарі, ну, в принципі, в e-Golf вони у всіх такі йдуть. Багажничок біля 350 літрів у гольфа, у e-Golf, дві зарядочки. Тут у нас сабвуфер і невеличкий органайзер. Доволі місткий багажник, він доволі зручний, знімається поличка. Знову це хетчбек, складається сидіння, можна навантажити практично як в універсал, він дуже практичний в плані використання. Є порт швидкий, CCS 2, будь ласочка, от він тут захований. Майже за годину може зарядити цю батарейку, якщо вона розряджена в нуль. Звичайний порт 6 кВт приймає. Якщо заряджатися, наприклад, вдома. Автомобільчик, по факту, вже в мене на каналі було багато відео доволі про те, скільки e-Golf може проїхати, в першу чергу на трасі. Якщо він на трасі проїжджає там, ну, стабільно 200 плюс кілометрів, то в межах міста, знову ж таки, залежить від того, як користуватись кліматичною установкою, він також може проїжджати 200, а то і більше кілометрів. І от якщо вам цього запасу ходу достатньо, то, ну, не бачу сенсу якби не розглядати цей автомобіль. Що стосується конкретно цього екземпляру, з пробігом майже 90 тисяч кілометрів, цей автомобіль має по математичним розрахункам залишку електроенергії в цій батарейці SOH, State of Health, або стан батареї, стан здоров'я на рівні 93,5%. Тобто за 5 років і 90 тисяч кілометрів він втратив трішки більше 6% своєї ємності. Це при тому, що батарейка e-Golf не має підігріву, не має охолодження <laughs> і всього такого подібного, вона не є там супер якоюсь на даний момент, уже порівнюючи з сучасними електромобілями, якоюсь супертехнологічною. У неї стара архітектура, низький вольтаж, якщо порівнювати знову ж з корейцями, які зараз випускають уже на архітектурі 800 вольт свої нові електромобілі. Але навіть при цьому воно їде стабільно 200 кілометрів, він має розгін до сотні біля 9 секунд, що в межах міста абсолютно достатньо. Це як двохлітровий дизель, до речі, на 150 кінських сил. І мені здається, це, ну, доволі таки непоганий варіант. Конкретно цей варіант придбаний для дружини, щоб вона їздила от по місту Львів, експлуатувала його по своїм справам, дітей в садочок, в школу і так далі. Як на мене, це ідеальний міський автомобіль, тому що Гольф, по суті, ДВЗшна його версія, він дуже і дуже класно маневрується. Це автомобіль доволі таки високої якості в салоні. Знову ж таки, збірка дуже якісного автомобіля, пропрацьовані всі опції, асистенти дуже класно працюють, меню, мультимедіа. Це все зроблено як для людей. Воно дуже зручне і воно, найголовніше, якісне максимально за свої кошти. Тому що Гольф, не тільки є Гольф, а в цілому Volkswagen Golf – це, по суті, золота така середина по вибору автомобіля для себе. І маю сказати на кінець, що якщо люди зараз купують перші ліфи, перші гольфи, навіть купують Citroen C-Zero, здається, такий автомобільчик є, які, ну, зараз на даний час вже їм там по 10, можливо, навіть більше років, і при цьому вони проїжджають там до 100 кілометрів, 60-80 кілометрів, і є багато людей, яким цього достатньо. Тому якщо і вам цього достатньо, от характеристик цього автомобіля достатньо, я не бачу сенсу його не купувати. Тим більше, що e-Golf зараз продаються по доволі таки цікавій ціні. Конкретно цей екземпляр з названими параметрами в Україні під ключ, з усіма витратами. Це доставка, розмитнення, воно невелике на електрички, брокерські послуги, комісії по оплаті, вартість автомобіля в Німеччині нетто вийшло на рівні 15 600 євро за п'ятирічний автомобіль.
З доволі цікавим параметром, мені здається, це дуже-дуже непогано. Ви не кожен ДВЗшний автомобіль зараз можете придбати з таким набором опцій і за таку ціну. Власне, такі мої думки. Конкретно, якщо вас щось цікавить, будь ласка, робіть вибір емоційно для себе в першу чергу. Вибирайте те, що подобається вам, те, що підходить вам. Не питайте чиєїсь думки, тому що, по суті, якщо ви будете постійно прислухатись до чиєїсь думки, ви будете жити не своє життя, а чуже. E-Golf доволі таки непоганий вибір, він мені подобається. І якщо б ви мене спитали, чи варто його розглядати, я б точно сказав, що варто. Заговорююся вже. Свої думки, свої враження, хто володіє таким автомобілем або хто робив подібний вибір, пишіть внизу під відео, буде цікаво і мені, і тим, хто задається подібним питанням. Підпишіться на канал і до нових зустрічей.